Мильна бульбашка чи прогресивна віртуальна валюта? Біткоїни завойовують Китай і Сполучені Штати, а ще Росію. Гроші, які почали активно функціонувати у дві тисячі десятому, тепер є досить популярними. За них нині пропонують купити навіть нерухомість. Та найбільше пропозицій стосуються побутової техніки. Щоправда, розрахуватися ними можна лише на іноземних сайтах.
У інтернеті навіть є спеціальний магазин. Тут усі товари продають виключно за біткоїни. Для зручності ціни наведені ще й у доларах. Тут, зокрема, можна придбати телевізори, планшети чи ноутбуки. Скажімо, от фотокамера коштує трохи більше, ніж шість біткоїнів, а це п'ятсот двадцять три долари.
Творець нових грошей Сатоші Накамото розробив систему, яка не дозволяє генерувати більше ніж двадцять один мільйон біткоїнів. Нині їх обіг оцінюють у одинадцять мільйонів. Біткоїноманія розпочалася, зокрема, через введення Кіпром податку на депозити. Розчаровані вкладники шукають альтернативу банкам. Якщо перші біткоїни коштували три центи, то тепер за них на біржі дають близько ста доларів і більше. Водночас курс змінюється ледь не щохвилини. На таких коливаннях можна не тільки збагатитися, але й піти по світу із торбою.
За последние четыре месяца курс вырос в десять раз, за последние три дня упал в два раза. Как бы сами можете оценить перспективу использования этих денег для обмена. То есть если вы за три дня могли потерять ваши сбережения в два раза.
Курс біткоїнів жоден офіційний регулятор на кшталт Нацбанку не контролює і до вартості інших валют не прив'язує.
Никто э, ликвидность э, биткоина не обеспечивает, кроме, э, собственно, тех продавцов, которые готовы принимать эту валюту, продавая свои товары и услуги.
В Україні біткоїни ще не ходові, а в світі ними активно користуються наркобарони та постачальники зброї, оскільки біткоін-гаманці анонімні та надійно захищені від хакерів спеціальними кодами. Олена Лоскун, Олександр Павленко, новини U B R.